Освітній хаб для роботи та навчання в Ужгороді відкрили в Закарпатському обласному будинку культури профспілок. В одній з кімнат розмістили столи, крісла та техніку. Вимушена переселенка Людмила Немирська до початку повномасштабного вторгнення працювала у місті Бахмут вихователькою. Жінка каже, буде приходити до цього хабу.
Звичайно, буду приходити, тому що я працюю в онлайн-режимі. І буває такий період, коли в нашому районі, де ми зараз проживаємо, вимикають світло, і думаєш, а де ж піти, де ж можна щось скласти, план якийсь, ще що-небудь. То це буде дуже класно, <laughs> що сюди можна буде приходити і працювати. Працювала вихователем-методистом все життя в дошкільному закладі. Зараз продовжую працювати вихователем в онлайн-режимі в двадцять п'ятому дошкільному закладі міста Бахмут. У нас п'ятнадцять вихованців, у нас спеціалізований дошкільний заклад компенсуючого типу, де ми займаємося з дітками і займаються логопеди і дефектологи.
До цього освітнього хабу буде приходити і вчителька математики Маргарита Дяченко. У Закарпатську область жінка приїхала з Краматорська у квітні. Каже, проводить уроки дистанційно своїм учням з рідного міста.
Світла немає, треба відпрацьовувати уроки, діти залишаються без уроків. І це для мене як вихід із тої ситуації, яка зараз сталася. Велике навантаження, і треба ці всі уроки відпрацьовувати. І наші діти, вони відвідують онлайн уроки майже стовідсотково. Ну, не можу сказати, що стовідсотково. Ви розумієте, що зараз світла вимикають, є такі проблеми, немає інтернету, то трохи менше стало виходити. Але завдання надсилають майже всі діти, всі працюють і всі хочуть залишитися в своїй рідній школі зі своїми вчителями. Діти знаходяться і за кордоном, і в Україні, і деякі діти повернулися в рідне місто.
Проєкт «Освіта без обмежень», за яким створили цей освітній хаб, почали розробляти у березні, а з вересня приступили до створення, розповіла заступниця голови профспілки працівників освіти і науки України Ольга Чабанюк. Жінка є керівницею цього проєкту.
Ми шукали можливості, ми шукали донорів, і ПРООН оголосило конкурс заявок на реалізацію грантового проекту для вимушено переселених осіб. Ми написали такий проект створення освітніх хабів, тому що розуміли, що за освітою майбутнє. Ми проаналізували всі західні області, і там, де було найбільше вимушено переселених осіб, було прийнято рішення саме в тих областях створити. Це була Львівська і Закарпатська області. п'ятдесят тисяч сімсот євро виділено для реалізації даного проекту. І за ці кошти реалізовано, створено три хаби. Один у Львові, один в Трускавці і один в Ужгороді.
Освітній хаб зробили для вчителів, викладачів, школярів та студентів, котрі є вимушеними переселенцями, каже Ольга Чабанюк.
Вони можуть, вчителі можуть приходити, проводити уроки, виходити на онлайн-уроки зі своїми дітьми в свої школи східних областей, тому що ми розуміємо важливість аспекту невтрачання ментального зв'язку, Це відчуття збереження мікроклімату в колективі. Свої вчителі повинні виходити на уроки до своїх учнів. З дев'ятої до шістнадцятої години щодня можуть приходити освітяни, молодь, студентство, учні працювати в даному хабі. Все буде безкоштовно, за кошти ПРООН закуплені комп'ютери, столи, стільці, все необхідне обладнання. Обласна організація профспілки Закарпатської створила всі умови забезпечення інтернетом, світлом.
Завершилося відкриття освітнього хабу виступом вихованців ансамблю танцю «Веселка». Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.